Вітаю! Розглянемо, як створити сторінку про віртуальну учительську на основі шаблона веб-сторінка та додати посилання на створений план організації, який знаходиться на вашому Google диску. І так, відкриваємо сторінку із нашим сайтом. Нагадую, що для редагування сайту у вас обов'язково у правому верхньому куті мають бути кнопки для редагування, а для цього треба увійти на сайт. Тепер ми створюємо нову сторінку. Тобто ми знову використаємо кнопочку у правому верхньому куті «Створити сторінку». Натискаємо на цю кнопочку і у назві сторінки пишемо про ВУ, про віртуальну учительську. Залишаємо шаблон веб-сторінка і натискаємо кнопку «Створити» у лівому верхньому куті. Відбувається процес створення нашої сторіночки. Сторінка завантажується у режимі редагування. Про це свідчить те, що у вас є рядок меню і панель інструментів із кнопочками редагування, а також у правому верхньому куті є кнопки «Зберегти» та «Скасувати». Одразу редагуємо нову сторіночку. Що треба зробити? Будь ласка, за допомогою меню «Макет» оберіть макет «Три стовпці». За бажанням можна взяти три стовпці із попередніми текстовими полями, як вам подобається, або просто три стовпчики, або три з полями. Далі. Тепер у наших трьох стовпчиках ми напишемо таку інформацію. Перше в нас буде називатись про віртуальну учительську, другий, наприклад, мета та завдання, і третє підготовча робота. Ось таким чином. У стовпчику, який знаходиться ліворуч, про віртуальну учительську, будь ласка, напишіть коротку інформацію про віртуальну учительську. Коротка інформація. Зверніть увагу, що ми можемо робити наші текстові рядочки заголовками. Тепер, наприклад, мета та завдання. Для цього треба виділити, а далі використати меню «Формат» і заголовочок, і підготовча робота.
Нехай ми будемо додавати сюди посилання на реєстраційну форму. І так, що нам залишається зробити? Будь ласка, впишіть до цих трьох стовпчиків коротку інформацію про вашу віртуальну учительську, мету та завдання її існування та підготовча робота, посилання на реєстраційну форму. Після того, як ви пишете такий текст, звісно, що у мене він дуже короткий, а у вас він буде розширений і повний, нам за завданням ще треба додати до цієї сторінки посилання на план організації, той, який ви вже створили та заповнили. Як ми це будемо робити? Значить, для того, щоб не втратити цю інформацію, спочатку ми тут збережемо інформацію, натиснемо у правому верхньому куті кнопочку «Зберегти». А тепер повернемося до своєї електронної скриньки на Gmail та відкриємо свій Google Диск. Нагадую, ми це зробимо через кнопочку «Служби диск». І на цьому дискові у вас вже є відповідно документ у форматі Google документів, який називається «План організації віртуальної учительської прізвище». Виділіть, будь ласка, цей план. На ньому треба просто натиснути лівою кнопочкою миші для того, щоб він став, цей рядочок став синього кольору. А далі на панелі інструментів натисніть кнопку «Надати доступ до файлу». Натискаєте на цю кнопочку і у вікні, яке відкривається, натисніть кнопку «Копіювати посилання». Натисніть «Готово». Поверніться до сторіночки про віртуальну учительську, натисніть кнопку «Редагувати» і ми, мабуть, напишемо там, де у стовпчику, де про віртуальну учительську, ми так і напишемо «План організації віртуальної учительської». Цей пункт ми можемо зробити відповідно жирненьким, як вам подобається, ви можете зробити його кольорами, але нам необхідно до цього тексту додати посилання на план віртуальної учительської. Що ми робимо? Цей текст виділяємо, на панелі інструментів натискаємо кнопочку у вигляді ось такої горизонтальної вісімки, це якраз і є додавання посилання. У вікні, яке відкривається, обираємо розділ «Веб-адреса», так, щоб цей розділ був тепер червоного кольору. І до поля посилання на цю URL-адресу виконуємо дію «Вставити». Права кнопочка миші «Вставити». Далі встановіть прапорець «Відкрити посилання в новому вікні» та ОК. Що відбудеться? Тепер план організації, цей текст є підкресленим і синього кольору. Натисніть «Зберегти».
Що ми отримаємо в результаті? В результаті у нас є інтерактивне посилання, натиснувши на яке буде відкриватись одразу ваш план організації вашої учительської, той, який ви вже і заповнювали. На цьому все. Дякую.